Друзі, всім доброго вечора. Ми вже забрали ось такий чудовий автомобіль. Як ви бачите, дуже має гарний яскравий е, червоний колір. Це чи є червоний перламутр в максимальній комплектації, сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Батарея замінена в двадцять другому році. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень. Має невеличку вм'ятинку на задній правій дверці, але її не буде. Можливо, ви навіть і не побачите на відео. Можливо, хтось і побачить, але при тому, коли вона приїде в Україну, даний автомобіль буде весь рівний, як струна. Ціна даного автомобіля в Україні може становити шістнадцять тисяч триста євро з всіма документами, які будуть потрібні для того, щоб зареєструвати автомобіль в сервісному центрі Морео. Зараз автомобіль у нас на оригінальних сімнадцяти дисках, на хорошій літній резині. Резина дійсно хороша. Е, рік у нас виходить, з тої сторони немає, напевно, з внутрішнього боку. Комплектація даного автомобіля максимальна, преміум. У нас присутні шкіряні сидіння, обдув, підігрів, підігрів керма, навігація, камера заднього виду, клімат-контроль, бездротова зарядка, мультикермо. Ось такий люк на даху даного автомобіля. Дійсно, автомобіль в нас в ідеальному стані. Пробіг взагалі суперовий, сімдесят вісім тисяч пробігу. Не завжди виходить придбати такий автомобіль з таким маленьким пробігом на одометрі даного автомобіля. Задні карти також всі цілі. Задні спинки передніх сидінь також без подряпин, без царапин. Хороший автомобіль. Ще раз наголошую, ціна шістнадцять тисяч триста євро. Даний автомобіль є на даний момент ніким не зарезервований, актуальний. Буде завтра відправлятися в Україну. Кого зацікавив, телефонуйте, більш детально вам розповім, як можна зарезервувати цю красуню. Також присутній тепловий насос і, що немало важливо, я кажу, батарея замінена в двадцять другому нуль п'ятого дві тисячі двадцять другому році. Ось такий чудовий автомобіль є на даний момент актуальний. Всіх, кого що зацікавить, телефонуйте. Дякую.